Щоденник ДДА, двадцять третє червня. Дефекти характеру. Ви не дефективна особистість. У вас просто є дефекти характеру. Велика червона книга, сторінка сто вісімдесят вісім. Багатьом із нас дуже важко чути слово «дефект» стосовно себе через те, як ми були виховані. По-перше, якщо ми колись починали говорити про свої проблеми, зазвичай це було початком неприємностей. Нас критикували за те, ким ми були, тому нам вкрай не хотілося говорити, що щось не так. По-друге, коли ми стали дорослими, більшість наших недоліків або дефектів стали частиною нас, тому що батьки вимагали, щоб ми жили певним чином. Ми не були винні в тому, що придбали ці звички, але сьогодні вони нам по-справжньому заважають. У ДДА нам важливо визнати те, що відбувається в нашому нинішньому житті, ті наші звички, які сприяють збереженню сімейної дисфункції. Ми чесно визнаємо їхній вплив на нас та інших людей, щоб зцілитися від них. Ми розуміємо, що дефекти – це те, що зупиняє наш поступальний рух, і вони є у всіх нас, але це не означає, що ми самі дефективні. Наші звички будуть змінюватися в міру одужування. Але спершу ми повинні їх побачити, визнати і пропрацювати за допомогою кроків і всіх доступних нам інструментів. Сьогодні я з вдячністю і радістю буду пам'ятати, що в процесі одужання мої дефекти втрачають свою владу наді мною.